Друзі, всім привіт, всім добрий ранок. Ох, сьогодні зранку і холодно. Вночі було мінус 3, зараз зранку лише плюс 1. Лужі замерзли, травичка замерзла. Але, по слухам, друзі, вже почав ловитися величезний морський такий карась. Тому я сьогодні вирішив спробувати порибалити саме на карася на одній з затоці на водосховищі. Першим ділом перед початком рибалки зараз, друзі, замішаємо прикормку. Я вчора з вечора відварив десь склянку гороха, засипав це все макухою. І зараз сюди додамо трошки сухої суміші карась чеснок. Все це діло гарно вимісимо і такою прикормочкою будемо закармлюватися. В якості наживки я буду використовувати, у мене сьогодні є опариші, з половини вже, бачите, покуклилися білі та червоні. І також є гарні навозні черв'ячки. Зараз гарненько вимісимо прикормку, щоб можна було забивати пружинки. Ну і спробуємо впіймати перших весняних карасиків. Для сьогоднішньої риболовлі я взяв з собою два фідерних вудлища в довжині 3,30 і з тестом до 140 грамів. Старенькі катушечки Spro і Passion. Шнур товщиною 0,15 мм. Ну а в якості самої оснастки будемо застосовувати для рибалки ось такі арбузики чи вбивці карася, чи як вони ще називаються, там соски, по-різному хто їх як називає. Це така пружинка вагою десь приблизно 30 грамів і два Гачечка на коротеньких поводочках з пінопластиком для того, щоб припідняти гачок над дном. Зараз їх заб'ємо прикормкою. До речі, прикормка вийшла така досить ароматна і гарно ліпиться, що нам і потрібно. Надягаємо на гачечки опариші і спробуємо щось таке сьогодні. Ось так буде виглядати в нас готова наживлена оснастка, якою сьогодні будемо рибалити. Нічого хитрого, але снасть досі уловиста, я б навіть сказав, убойна по карасю. Кріпиться сама вже готова, друзі, оснастка до спінінга дуже просто, через застібку, в петельку, клац, і все готово. Як ви, друзі, бачите, у мене там є невеличка ділянка така камишу. Ми зараз один фідер будемо кидати отуди під камишик, а другий будемо кидати десь приблизно на середину, на чисту водойму. Ось так. Щоб не прогавити, друзі, можливо, ту невелику кількість клювань, які сьогодні будуть, взагалі будуть, а може й не будуть, поставимо дзвоники. Я знаю, що багато хто з вас їх не любить, я їх також не люблю, але іноді без них, ну, зовсім ніяк. Тому поставимо для початку, якщо клювання будуть, і я буду більше приділяти увагу спінінгам, не буду відволікатись, то ми їх потім знімемо.
Ось, друзі, була перша покльовка. Щось клюнуло і потягло десь вообще не в ту сторону. Кидав вліво, тягнув десь справа. Мабуть, це гарний карась. Ой, дивіться, який лапоть, друзі. Ну, це десь приблизно такий підкілошний карась, друзі. Дивіться, яка машина. Оце карасяка. Ну, можливо, кілограма в ньому немає, але десь такий. До кіла, це точно. 100% є. Спрацювала наша сосочка, вбивця карасика. І ось такий перший заліковий монстро карась. Зараз ми його десь в садочок закинемо. Оце, друзі, початок так початок. Карасі тут дебелі, звісно, клюють. Цієї рибалки чекаєш майже цілий рік, тому що вони клюють лише тут весною. І спочатку перші карасі самі великі, потім дрібніші, потім ще дрібніші, а потім взагалі перестають клювати. Тому головне, як то кажуть, не прогавити ось цей перший момент, коли він тільки починає клювати. До речі, перша покльовка була вон там під камишом, на мілячку. Ну, відносно на мілячку, бо це, що стоїть у мене правіше, на нього поки що не клювало. Але ще ж не вечір.
Ще одна, друзі, покльовка. Ох і покльовки, дивіться, куди потягнув. Взагалі десь потіг в кущі, під берег. Хто зна куди. Ось він. Хто в нас тут? Карасик. Закрутився. Завертівся, закрутився.
Ще одного достав.
Так. Андрюха ось до мене прийшов в гості, каже, що ти тут пакуєш? Кажу, та так, потрохи покльовують. О, ще одно. Ще одна, друзі, покльовка. На карася щось не схоже. Можливо, просто не крупний, або таранинка. Скоріш за все. А ні, мабуть, карась. Карась. Гарний. Гарний такий. Ух. Пузатий карасик. Вспомнив, друзі, що у мене ж є кантер. То ми зараз декілька штук, може, взважимо, щоб хоч приблизно знати їхню вагу. Так, що у нас тут? Оп. Дивіться, 440 грамів. І це, мабуть, не самий великий на сьогодні. В тих, що я раніше ловив, точно таки до кіла. Ну, пізніше нехай. Самих великих зважимо потім. Так.
Працює сьогодні моя прикормка. Кожного разу, як я сюди приїжджаю на цю водойму, сама краща прикормка – це звичайний горох і макуха. Іноді додаю сипучки сухої, як сьогодні, просто щоб вимішати до потрібної мені такої, знаєте, консистенції. Але досить і гороха з макухою. Гарні, гарні карасі тут такі лапті дебелі. Трошки потеплішає, він буде клювати краще на удочку в камишах. То я думаю, що ми ще з вами тут, друзі, порибалимо на поплавочок. Тільки закину і на той самий фідер знову, друзі, покльовка. Теж карась, мабуть, но невеликий. Відносно невеликий, такий з півкіло. Кантер є. Будемо важити. Уй, який гарний. Дивіться. Ні, цей більший, чим попередній. Цей більший, чим попередній. Цей, мабуть, грамів такий десь 600. А ну-ка, робимо ставки, друзі. 560 грам. Цей трохи більший. Дивіться, кожен такий пів кіло за пів кіло. Гарні карасі. І не вспів я закинути цей фідер, і на нього зразу і покльовка. Бачите, навіть кашу не вспіває вимивати.
А кашка сьогодні працює. Поряд сидять рибалки і тільки дивляться. Наче кидаємо десь плюс-мінус поряд. У мене клює, в них ні. Вже не знаю, скільки людей до мене підійшло і питають, на що я ловлю. Та кажу, на що? На опариші, на що ж я ловлю. І знайомі підходили, і незнайомі. Чого в мене, кажуть, клює, а в них не клює. Я не знаю. Ух і покльовки, друзі, у карася сьогодні. На пружинку такі клювання, що просто фідер з рогачика вириває. Безліч клювання прозівав. Точніше, навіть не прозівав, а я підсікаю, він єсть. Потім починаю тягти і сход. Губа, мабуть, слабенька, рветься. Багато сходів. Але ж і, в принципі, покльовок вистачає. Якщо гарно чіпляється за нижню губу, то не сходить. А верхня в нього слабенька, рветься, навірно. Тому сходів багато. Ну, цього важити не будемо, десь такий грам 400-450. Гарний початок сезону рибалки на карася, друзі. Дуже гарний. Навіть, якщо чесно, і не уявляв, що сьогодні так попаду на кльов таких залікових карасиків. Сподівання були, і вони були немарними, як видно. Ой, другий клює, дивіться. Другий фідер клює. Ех. Була така мощна покльовка, але не засікся.
Чергова, друзі, покльовочка. Знову, мабуть, непоганий карасик, бо тягне десь в сторону. Так, ну, хто у нас тут? Іди сюди. О, кабанчик який там. Оце він, друзі. Оце він. Дивіться, який монстр. Зараз ми його зважимо. Це точно такий десь, мабуть, грам 800. О, дивіться, друзі, рівно 710 грамів. Трошки я не вгадав. Казав грам 800, а в ньому 700. Ну, гарна така рибинка. Ну що, друзі, ось іще одна покльовка. І, мабуть, нехай вона вже буде на сьогодні остання. Зараз подивимося, що там за чудо-юдо риба-кіт. Хто там мені сьогодні зловився на останок. Звичайно ж, це карасик. 100%. Ой, і 100% гарного розміру. Дивіться, який кабанчик. Але нехай це вже буде на сьогодні останній. Всі карасі, друзі, від 400 грам. Скільки я їх сьогодні важив, самий дрібний був десь приблизно 400 грамів. Давайте подивимося загальний мій улов сьогоднішній.
Опа. Ну, дивіться, які монстро-карасі. Загалом я нарахував 14 штук. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 карасів. Самий великий парочка була такі десь в районі 800 грам. От, решта в районі 400-500 грамів. Загалом рибалка, друзі, вийшла чудово. Я навіть не сподівався, що сьогодні мені вдасться так гарно порибалити. Тому, кому відео сподобалось, не забувайте, друзі, підписуватись на канал. Найближчим часом я сподіваюся, що приїду ще сюди і порибалю на поплавочок та на боковий кивок. Зараз, поки я буду збиратися, садок ще залишимо у воді. Нехай він трошки поплавають карасі. Ну, а я вже буду складати речі, складати снасті.